Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що сьогодні перед можливою атакою по Україні генерал Залужний особисто зустрівся з командирами та генералом Сирським із неанонсованим візитом за проханням Зеленського. Провів деякі настанови щодо Курська та Курської операції. Обговорив із Зеленським призначення Драпатого, планував він Курську операцію із Сирським, але вона повинна була тривати не більше 2-3 тижнів. Все, що далі, це політичні рішення. Опісля відправився у Варшаву на терміновий рейс із Жулян. Перше прибуття в Україну після початку роботи у Лондоні. У той же час стало відомо, що літак, яким користувався Залужний під час рейсів до Британії, намагались підірвати диверсійні групи, які наразі заполонили Польщу, про що говорив Дуда на Радбезі. Пишуть, що борт пошкоджений, ракета поцілила по аеродрому. Генерала знову на борту не було, спрацювала служба безпеки генерала, замах не дався, ніхто не постраждав. Росіяни активізували шахедні удари виключно заради терору. Готуються до ударів по енергетиці. Українцям варто готуватися до того, що відключення світла триватимуть всю зиму. Однак підстав думати, що можливий блекаут, національна каскадна аварія немає. Про це в коментарі обоз.UA сказав директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, найгірше, що може чекати на жителів України, це нові масовані атаки ворога на енергетику. На думку експерта, ймовірно, світло відключатимуть протягом усієї зими. Питання полягає в обсязі цих відключень. У разі хорошого сценарію це можуть бути 2-4 години на добу без електрики, у разі поганого 12-16 годин. Харченко сказав, що ситуація в енергосистемі наразі складна, проте керована, хоч і є багато пошкоджень різного типу. Зараз йде процес відновлення в тій частині, де можна відновити швидко і ефективно живлення, перш за все подачу електроенергії з атомних електростанцій. Питання в тому, що для того, щоб відновити використання всіх наявних потужностей, нам треба десь 1,5-2 тижні. А для того, щоб привести її після відновлення потужностей до, скажімо так, стабільної роботи, вже коли ми не по ниточці працюємо, а більш-менш впевнено себе почуваємо, потрібно 3-4 тижні, додав експерт. В той же час журналіст Іван Яковина пише наступне: коли літній радянський піонер, він же рефний орешник, нікого не налякав, коли блеф розкрили, а шантаж не спрацював, коли далекобійні удари по стратегічній військовій інфраструктурі РФ продовжилися, Москві довелося робити те єдине, що вона вміє – отруювати життя звичайним людям. Знову розбомбили підстанції, залишивши цілі міста без світла. Хвалькуватий виступ Путіна за підсумками бомбардування явно свідчить про те, що саме в такий спосіб він має намір змусити Україну відмовитися від далекобійних ударів по РФ, якщо вже ракета середньої дальності не допомогла. Хоча Орешником він знову пригрозив, адже не можна так відразу забути про те, на що витратив так багато піар-ресурсів.
Ресурсів. Що тут сказати, сидіти без електрики, особливо в морози, неприємно, але й не смертельно. За час війни в такій ситуації ми всі тут уже багато разів були. На всіх ключових державних об'єктах на кшталт лікарень уже давно є генератори. У переважної більшості приватних бізнесів теж. Люди рятуються павербанками, екофлоу і газовими плитками. Хтось ставить собі сонячні батареї, хтось генератор купує, ну а Захід допомагає обладнанням, щоб якнайшвидше відновити електричну інфраструктуру. Коротше, справляємося. Тільки тепер особливо сильно хочеться побачити масований наліт дронів або ракет по електростанціях і важливих підстанціях на всій території РФ. Потрібно хоча б десяток їх спалити прямо перед настанням зими. Там їх відновлювати буде нікому, та й обладнання необхідного в РФ немає. Ось це буде правильна відповідь на хвастощі Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.